GET Business Festival 2024 – це не просто конференція, це платформа, де народжуються ідеї, створюються партнерства та визначаються бізнес-тренди майбутнього.
Ми все рівно маємо стабільні показники.
Це допомагає бізнесу бути сміливим в тому, щоб робити інвестиції.
Знаєте, ми чесно і відверто кажемо, що Метінвест – це опора України.
Ключовий наш пріоритет – це збереження зв'язку у будь-яких умовах.
Учасники фестивалю – підприємці, маркетологи, діджитал-фахівці, експерти з фінансів та e-commerce, об'єднані спільною метою зробити бізнес успішним навіть у складні часи.
Бути зараз тут, реагувати на все, що відбувається.
Пускаємо новинки, ми укріплюємо існуючі наші бренди.
Тренди у рекламі блогерській в 2025 році.
Це UGC контент, але силами великої команди.
GET Business Festival 2024 завершився, але його ідеї та натхнення продовжують змінювати український бізнес. Побачимось на наступному фестивалі.